Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, щиро і сердечно вітаю всіх вас з Новим роком. Зазвичай з наближенням новорічних свят ми з надією очікуємо і мріємо, що Новий рік принесе нам і нове щастя. Так влаштована людина, що ніколи не перестає мріяти і чекати, сподіватися і надіятися. Куди ж спрямована наша сьогоднішня надія? Чого бажаємо ми, виголошуючи звичне вітання з Новим роком, з новим щастям? Якого щастя ми прагнемо і що під цим словом розуміємо? Адже, маючи чималий життєвий досвід, знаємо, що щастя не можна ототожнювати з чимось одним, наприклад, з коштами, з успіхом, з місцем у суспільстві, тобто з усім тим зовнішнім благополуччям, на яке ми спрямовуємо так багато зусиль. Так, зрозуміло, що в якійсь мірі достаток – це щастя, що успіх – це щастя, що здоров'я – це щастя. Але вражає те, що чим більше таке зовнішнє щастя, тим більше воно крихке, тим більше в нас страх втратити його. І ось примарність такого щастя стверджує євангельська історія про чоловіка, який, розбагатівши, задумав побудувати нові комори для свого врожаю, вирішивши, що в нього в руках повнота щастя. А що йому було сказано? Нерозумний, ночі цієї душу твою зажадають від тебе, і кому залишиться те, що ти наготував? Звичайно, нерозумна і, по суті, невмируща ідея про справжнє щастя на землі, землі, яка спотворена гріхом, і людство на вершинах свого досвіду і думки це знає, і тому якою сумною правдою звучать слова великого Пушкіна: «На свете счастья нет, но есть покой и воля». Тільки там, внизу, шумить і волає натовп і думає, що від крику і веселощів прийде щастя. Ні. Справжнє щастя приходить тільки зсередини, тільки з глибини душі. Царство Божие внутри вас есть. Ибо это не пища и питье, но праведность и мир и радость о Духе Святом, каже нам святий апостол Павел. А блаженний Августин, один із святих отців церкви четвертого століття, стверджуючи цю думку, говорить: «Для себе ти, Господи, створив нас, І не задовольниться серце наше, поки не знайде тебе. Ось ці слова Євангелія і блаженного Августина є справжніми словами про щастя. І тому, стоячи на порозі Нового року, вступаючи ще раз в таємниче майбутнє, найбільш ми потребуємо очищення і відродження самого поняття про щастя. Ми повинні викинути зі своєї свідомості помилковий ідеал щастя, відкинути всі його імітації, які нав'язують нам цей далеко непростий і доленосний для нашої батьківщини час. Нещодавня вітчизняна історія двадцятого століття свідчить, що побудова справжнього щастя на землі неможлива. Тим більше, якщо воно будується за рахунок людських страждань. Здається, що ще жодне століття не принесло народу нашому стільки лиха, стільки сліз і крові, стільки страху і ненависті. І показовим є те, що ці страждання, кров і ненависть були, виявляється, принесені в ім'я щастя і виправдовувалися як необхідні етапи на шляху до нього. Апогеєм жертвоприношення заради світлого майбутнього стало понівечення душі нашого народу, майже викорінення з його свідомості основ християнської моралі та нищення церкви. На превеликий жаль, сьогодення підхоплює тенденції минулої епохи. Останнім часом ми стали свідками, що для вірних Української православної церкви настали часи випробовування на предмет вірності Богу і вірі своїх батьків. Сердечним болем ми спостерігаємо, як в століття всезагальної толерантності та поваги саме історична церква нашого народу, церква святих київських князів Володимира, Ярослава та Ольги, церква святих отців Києво-Печерських та церква козаків Запорізьких несправедливо піддається дискредитації, обливається брудом і переживає відкриті та зухвалі фізичні гоніння. Це та сама церква, яка на зорі державності древньої Київської Русі сприяла устрою громадського порядку, примиряла князів та зміцнювала християнським вченням правові основи сім'ї. Це та сама церква, яка виховувала в людях почуття відповідальності і патріотизму та своїм законодавством нерідко заповнювала прогалини державного закону.
Це та сама церква, яка створила чудові пам'ятки архітектури, живопису і літератури, які збагатили саме нашу вітчизняну культуру і донині є національною гордістю нашого народу. Це вона, наша православна церква, служила опорою в боротьбі проти іноземних загарбників протягом всієї нашої історії. Одним словом, це та сама церква, яка протягом цілого тисячоліття була клопітливою матір'ю нашого народу, розділила з ним радість і горе, і як зіницю ока зберігала його віру і пронесла її до нас через полум'я двадцятого століття неушкодженою і спасительною. А сьогодні ця церква терпить наругу. Але будемо твердо вірити, браті і сестри, що не в силі Бог, а в правді. І що і на цей раз не полишить він своєї церкви, юже создал єсі чесною своєю кров'ю. Ми ж, вірні цієї церкви, явимо світу цьому не силу своєї зброї, а силу своєї віри і життя по вірі. Адже це нам Господь каже: «Тако да просвітится свет ваш пред человеки, яко да видят добрые дела ваша, и прославят Отца нашего, иже есть на небесех». Тобто, щоб ми були світлом для інших, і щоб, дивлячись на наше, сповнене християнських чеснот життя, люди прославляли Бога. І тоді ніякі козні діявольські не зможуть здолати нашої святої церкви і завдати шкоди нашому спасінню. Церква за свої майже дві тисячі років пережила багато випробовувань, але оскільки її глава Христос, то її ніхто і ніколи не зміг здолати. І після кожного випробовування вона ставала ще міцнішою. Віримо, що так буде і на цей раз. Вітаючи всіх вас, дорогі брати і сестри, з новим дві тисячі шістнадцятим роком, бажаю вам бути вірними Богу і церкві, свято зберігати нашу батьківську православну віру.
Бажаю мирного неба і міцного здоров'я. Бажаю успіхів і допомоги Божої у всіх ваших благих починаннях та багато не просто нового, а життєдайного щастя у Бозі, яке ніхто не відбере у нас, щастя, яке здатне вічністю та гармонією наповнити кожну хвилину нашого земного буття. А усвідомлюючи всю складність сьогодення, закликаю вас до щирої молитви за нашу святу Українську православну церкву, за нашу Богом береженну Україну та за наш боголюбивий український народ. І будемо вірити, що Господь приклонить до нас свою милість. Зі святом вас, дорогі мої, з Новим роком!